Травма в мене чотири кульових поранення в ногу, в ногу, в руку і в шию. Ми знайшли клініку після того, як мене підняли з візочка і поставили на милиці. І відправили додому, просто відправили додому, сказали, все, відпочивай. Скарги у мене, я ходив на милицях, на ногу я майже не ставав. Ходив дуже, я дуже-дуже мало і ну, дуже погано. Не розгиналось коліно, не згиналось коліно, тобто воно стало в одному положенні і більше ніяк воно не рухалося. Тобто було дуже-дуже боляче ставати на ногу, лежать навіть. Я ще навіть приймав знеболюючі, коли прийшов до Артема. Ви знаєте, очікування, звісно, як ми всі, всі хочемо все і зразу там побігти, але я бачу результат. Я ходив на милицях, потім на одній, потім з паличкою, і вже інколи я кидаю паличку. По квартирі я вже хожу без палички. Тобто, ну, видно результат роботи, індивідуальний підхід, тому що в кожного різні травми. І мої травми тяжкі. І знайшли до мене підхід, дякуючи Артему, дякуючи лікарям, я вже бігаю з паличкою. Надіюсь, вже після Нового року взагалі ходити без палички, а в дальнішому ще й побігти, стати на мій любимий сноуборд. До речі, про результат. Дивіться, коли мене привезла дружина, я вмісті з дружиною на милицях прийшов до Артема перший раз. А зараз я вже їжджу на авто, з милиці, але їжджу на авто вже більш самостійний. Також мені допомогли, в мене була причина, вона після поранення в шию, в мене пошкодився якийсь нерв, і мені не змогли знайти ні в одному шпиталі, мені здавали знеболюючі, якісь седативні та, та пігулки, але причину не могли знайти. І тут е- я пройшов курс голок, і воно в мене пройшло. І це круто, це дійсно круто. Домашні вправи Артем, ну, звісно, мені наголошує на те, що треба більше виконувати домашні вправи, більше вдома займатися. Я намагаюся, так як я активна людина і постійно десь їжджу, щось роблю, то мало в мене часу, але, але я стараюся і буду більше старатися займатися вдома. Хочеться подякувати власникам, хочеться подякувати команді. Дуже гарна команда, і лікарі, і лікарі-реабілітологи. Коли я приходжу сюди, мене таке відчуття, що я прийшов в таку маленьку сім'ю. А, ну, тут так дуже класно. Тобто ідеш і хочеться йти, і ти бачиш ще й результат. Відношення, ну, дуже класно. Коли я перший раз попав, мене дружина привела на перший, перший, перший раз, е, я не знав, що це не державна. Я думав, що це, ну, коли я прийшов, я такий, щось тут дуже чисто і дуже всі такі вічливі. А потім, коли узнаю, коли надали мені безкоштовну реабілітацію, до, то я був дуже здивований. Дуже. Ви знаєте, на самом деле дуже приємно, що про нас навіть після поранення, навіть коли ми не в окопах, про нас не забувають. Я дуже дякую власникам і команді, те, що, ну, за відношення до військових і воїнів, солдатів.